Проточний кран-водонагрівач із насадкою для душу – це зручний пристрій, який забезпечує гарячу воду цілодобово. Він нагріває воду всього за 3 секунди до температури 60 градусів, що значно зручніше, ніж використання бойлера. Має поворот на 360 градусів. Гусак зручно використовувати як у стандартній раковині, так і в раковинах із двома відділеннями. Має термостійкий корпус. Матеріали забезпечують довговічність пристрою. Цифровий дисплей. Відображає поточну температуру води. Переваги. Незалежність від централізованого опалення. Миттєвий нагрів води. Легкість монтажу. Економія часу та коштів. Насадка для душу додає зручності, дозволяючи швидко прийняти душ або вимити голову. Цей водонагрівач стане ідеальним рішенням для дому, де потрібна гаряча вода без складних систем.